Всім доброго ранку. В Нікополі така жара. О десятій ранку тридцять один градус. Це жах. Дуже жарко, але погода міняється. Піднявся вітер. Мабуть, через пару діб буде дощ. Зараз ми на Каховці. Подивимось, що тут. Ось, друзі, що ми з вами бачимо, вже все поросло травою, багато чого. Береги такі, і є водичка. Серце радіє, хочеться, щоб було все добре, але не дуже. Там Енергодар. Я вже в минулих роликах показувала вам цю місцину, де залив в Нікополі. Не буду уточнювати, де, хто знає, той знає. І ось зараз ми приїхали подивитись, що ж тут сьогодні. Вітер такий, пісок прям мете, як пустеля, дивіться. Це все була вода, всюди була вода. Але водички є трохи, бачите? Сьогодні в місті дуже жарко, дуже жарко, і знімати не дуже вийшло, тому що видимість з-за того, що вітер несе пісок, така туманність, знаєте.